Пішов забрати Каролінку із садочку. Перерили весь рюкзачок, іграшки не можемо знайти. Може, вона на пісочниці, зараз йдемо пошукаємо. Щоб потім вдома не було плачів. Немає? Не. Може, хтось забрав або в пісочок закопав. Йдемо ще далі подивимося. Ти не пам'ятаєш, де ви сьогодні гуляли? Бо тут час від часу вони міняються. Раз бавляться на одному, раз на другому. А во він, на лавці. Дивись, я його вже побачив. Вон твій монстрик. Тільки його треба буде помити.
Там там робить.
Ти його хотіла, та?
Там слимаки лізли.
Слимаки лізли, давай я його заховаю, щоб ми не загубили.
Та там великий ліс. Там
У того монстрика чуть не загубили. Він же такий нещасний. Позлазила краска з нього. Але Каролінці він подобається. Окей. Давай покладу тобі туди до окулярів. Окуляри не вдіваємо, сонечко заховалося поки що. Все, Каролінку ми вже забрали з садочку. Світло ще по дорозі виключили, всі повключали генератори. На вулиці все гудить. Так, їдемо додому. Ми сьогодні з тобою, Каролінка, одні будемо вдома. Потім аж ввечері мама прийде, бо вона поїхала малювати ногті, на манікюр, на брови. Добре, що ми знайшли того монстрика, бо вона вчора його забула, почала підплакувати.
я бачила щось синє.
Побачила, що є синє, і ти згадала, що ти забула його на майданчику.
Так. Знайшли таку маленьку іграшку коника стриманця.
Коника стрибунця ви знайшли?
Та, але це загубила якась дитинка і забрала люди.
Дитинка, а, то іграшка така.
Та це маленька дитинка таким бавиться, але вона загубила.
Ясно. Маленька дитинка бавиться таким, та?
Я такі іграшки люблю. Там ще були мали бути ще з колекції.
Ага, то якась колекція таких маленьких іграшок, та?
Та.
А ти що сьогодні їла? Була сьогодні запіканочка?
Тільки чорні і білі.
М, Чи як то чорні і білі запіканки? Ну що то за чорна і біла запіканка? Ану розкажи. Бо мені вже стало аж цікаво. Чорна то що, шоколадна? Та? А біла тоді з чим? З кремом? І з яблучком? Якісь такі запіканки вам дають інтересні. А пила тоді що?
Молоко.
Молоко? Виходимо. Все, добралися ми додому. На вулиці жара. В подвір'ї в тіні холодно, вітер дує. Прийшли додому, ручки помили, личко вимили. Правда? Так, а Кароліна каже, що вона хоче подивитися на мікроби, бо я кажу, треба ручки мити, щоб не було мікробиків. А
Тут треба дивитися під мікроскоп, чи нема мікробів, чи є.
та?
Так.
То коли ми купимо того мікроскопа? Чекай, бо... Але це витерли чи воно мокре?
Коли в мене буде п'ять років.
Витер. П'ять років тобі мікроскоп купити.
Та я хочу, мені, що мені подарили.
Давай подивимося, що тут в тебе за печеньки є. Дивись, в тебе є печенька з тваринками. На. Тут всякі різні.
Я взяла, я взяла отаку.
Якийсь левчик. Є ще вафельки, оці вафельні рулетики. Тут тато такі любить вафельні рулетики їсти. Ням-ням. Бачу, що ти в садочку взагалі нічого не їла. У вас не був перекус, не брала собі печеньок?
І я їм.
Ні? Трошки ще чайочку лишилось.
А це зайчик.
Та, оце зайчик. Зайчик-пострибайчик. Можна взяти одну вафельку?
А він тільки один.
Та, ні, та є тих вафельок багато. Чи ти за зайчика питаєшся?
Це зайчика.
Зайчик треба шукати. Я тобі зараз зачіску перероблю, бо бачу, у тебе все порозліталося вже на вітрі. Вроді би нормально переплів. Здається, симетрично. Бо я коли ззаду заплітаю, то я не орієнтуюся. Чи так, чи ні. Чи попав в рівень, чи ні. Тут акула ду-ду-ду.
А мамі кісточки зірвала свою.
Мамі квіточки зірвала?
Угу.
А ну покажи, які. Та можеш вже руку так не тримати.
Ще є.
На, наклеєчку мало, бо там на пальці була задирка. І то ходила цілий тиждень з тою наклеєчкою. Та я вже помила руки, зняв, кажу, там вже нічого нема. Можеш розслабитися, рукою рухати, а то як робот <laughs> тримає таку руку. Ого, то такі квіточки?
Так, поклади їх в воду, бо вони можуть всі взяти.
Ну давай, покладемо їх в воду.
Це вже, це вже,
Ця вже зів'яла.
так.
Та і оця теж зів'яла. Тут тільки одна конюшинка нормальна. Покласти її в чашечку одну?
Угу.
Добре. Кароліна вже і перекусила печеньки, і той компот, чи що то чай? То чайочок, здається.
Так.
Та, то чай ми робили зранку, їй вже випила, тому що світло виключають і підігріти їсти їй нема на чому.
Я цілу випила. Вона закінчилась.
Треба чекати, щоб світло включили. Добре, що через десять хвилин вже включають. І зараз будемо їсточки. І потім куди будемо йти?
На вулицю гуляти. Тобі подобається, коли є твої друзі, правда? А самій тобі не подобається. Я то вже знаю, що їй скучно самій, а от коли друзі є, то вони тут бігають, дуріють. А яка твоя найкраща гра з друзями?
Хованки.
Хованки. А як друзів нема, то з татом бігає, хованки грає, правда? Хованки, лови або ще грає гру машинки.
До, до ручки і до, і до стіни.
Тут така інтересна гра машинки. Та.
І перегонки.
Машинки то треба від одної стіни в кімнаті бігти аж на кухню до другої стіни, і от хто переможе. Але деколи ще машинка ломиться по дорозі, то її треба ремонтувати, правда?
Та на, на кухні.
На кухні. Я йду подивлюсь, чи світло є, зараз щось підігрію і бігом на вулицю гуляти. Є світло? Є! Вже включили. Побігли тоді гріти. Мама тобі залишила макарончики з песто і котлетка. Дивись. Таке смачне ням-ням. <laughs> Таке вже хочеш їсти, я зараз загрію.
Так, сюди.
Поки накладав макарончики і котлетки, Кароліна вже все, вже мікрохвильовку відкрила. <laughs> Вже каже, давай став, будемо скоренько їсти. Ого, яка голодна, вона просто в садочку нічого сьогодні не їла, крім запіканки. Якоїсь чорної і білої. Я так і не зрозумів, з чим ті запіканки. З шоколадом і з яблуком? Там давали зверху? З полуницею давали зверху.
Полуницею. Білий з полуницею, а чорний з шоколадом.
Ого, то я теж такі би з'їв. Смачного, Каролінка. Так любить ті котлетки. Я ще навіть не встиг їх понарізати на маленькі кусочки, як вона вже <laughs> половину з'їла. І макарончики теж треба обов'язково в прикуску. Вони дуже смачні. Вони ж з соусом песто, з таким зеленим. А той соус іде з базиліком і з сирочком. Дуже такі смачні. Ням-ням. Це вони не тягнуться. <laughs> То не ті макарони. Коротше, Кароліна ще любить грати гру, коли їмо. Тобто наколюю макарончики і засинаю. Все, я сплю. Ой, а де макарончики? Де вони є? Пропали десь макарончики. Хто бачив, де макарончики? Ану напишіть в коментарі, де ті макарончики пропали? Може, ти знаєш, Каролінка? Ні, цілий рот запакований, але ні, не знає де. Хм, хто ж їх вкрав? Зараз треба знов дочекатися і не заснути.
Клюнуло тільки що. А де? Де? Де м'яско? Ти не бачила, де м'яско? М-м-м. Хто ж з'їв м'яско? М-м.
Хом'яки.
Хом'яки. Хом'яки з'їли макарончики і м'яско.
Що ти спи?
Все, так що в нас така от гра. Все, я сплю. А де? Ніхто не бачив? Це, напевно, десь тут хом'як втік і з'їв. Та?
Хом'яки цілу
<laughs> Кароліна з повним ротом розказує, що хом'яки з'їли цілу тарілку. Молодець. Коротше, діти, якщо не хочуть в когось щось їсти, то от маєте гру в хом'яка. Все, дитинка вже сита. Прийшов час, якби мені їсти, а Кароліна каже, що вона хоче татові кетчуп до картопельки додати. Ну, додай, от сюди треба налити. Давай, хочеш?
Я не можу те.
Не можеш, то треба отак. Перевертаєш і нажимаєш. Давай, нажимай. Тече?
Так.
Все, хватає, то вже забагато.
То в тебе багато капець.
Кетчуп, то треба його з картопелькою їсти або з м'яском. Тут є. Бачиш, тут є таке от куряче м'яско і картопельки ням-няшні. Все, нам смачного, ми погнали їсти і полетіли гуляти.
Солі і перець. Солі спочатку. Ва! Ва! М. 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 А то ж воно
Не вміщається сюди ручка. Давай подивимося, тому що тут твоя малесенька ручка, коли тобі було чотири місяці, ти була дуже-дуже маленька, і ми зробили такий відбиток тобі, бачиш? А тепер тобі чотири рочки. Ану приклади ручку, то іншу, іншу, не цю, там ту. Бачиш, яка в тебе велика ручка, а яка була колись малесенька. А ти так хочеш йти в садочок завтра?
То.
Така красуня хоче йти в платтячку.
Давай, йди в кімнату.
Каролінка дістала свою книжечку, коли вона була дуже маленька. Ось така от маленька бейбочка. І тут та, от та ручка була. Якраз от казка народження донечки.
Там в мене є дерево, то що там пише, як всіх моїх батьків звати.
Та. Та-та-та. Є. Яка тут любима твоя фотографія? М? Отака? То перша іграшка, яку мама тобі купила. Я ж навіть не пам'ятаю, де то було, в Резерведі чи, чи в Зарі ту іграшку купили.
Оце.
Оця твоя любима? Кароліні сподобалася ось ця от.
І друга фотка велика мені.
І велика.
Отака.
А тут ти дуже щаслива така. Така красива, як зараз. Ану, засмійся так, як тут, а? <laughs> Клас.
Ми почитаємо про це дерево черевне.
То казка про тебе, про донечку Каролінку. От де, дерево родинне.
Каролінка. А Давида там нема.
Отута, тута є в нас Каролінка, бачиш там Юра, Наталя, мама, тато, потім дідо, баба, баба, дідо і всі решта. Тут Давида нема, в Давида є окреме дерево його, в його книжечці.
Вау.
А ось він і зайчик, про якого я говорив. Вона тут його от кусала, гризла, смоктала. Отак от він виглядає. Навіть коли перепрали, все рівно вже не такий новенький, як був. Але Наталя вирішила його залишити на згадку. Переблискується. То що там таке наліпили, якісь паєтки чи що?
То не наліпила, вони всередині.
Всередині такі блискітки. А це виглядає як френч чи ні? Чи тут вона нічого не малювала?
Ні, то моє натуральне. То Кароліна народилась в вечірнє плаття і буде різала помідори.
Манікюри. То як, та ніхто не ріже помідори в вечірніх платтях. Ти помідорку хочеш?
Я буду сама різати, бо я вже доросла.
Добре, зараз, зараз помиємо помідорки і будемо різати, бо...
Плаття треба передягнути, коли ти готуєшся ходити.
Та, а ти плаття передягни, бо помідорки вони ж тріскають, коли їсиш.
А ти вже не, не ріж.
Я не ріжу, не ріжу, я чекаю на тебе.
Він не вміє різати, не переживай.
Мене споганили, що я нічого не вмію різати. Вже перекусили когось сушняк. Тебе.
Хочу мед.
Ну, є на кухні мед. Полінка ще на вечір їсть ложечку меду і лягаємо спати. Так що на добраніч.